Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Люди різні і багато хто говорить, ти робиш рекламу. З одної сторони, правильно, так воно і є. Ми зараз будемо також робити рекламу, але за рекламу платять гроші. Ну, але якщо це реклама, то хай вона буде теж рекламою, але вона буде безкоштовна, ну, так сказати, просто так. Так що, друзі, це відповіді на запитання для підписників. Уже неодноразово я знімав відео. О, я в цьому ділі сильно не фігурую. Моя задача механічна, о, так сказати, технічна, а вже те, що робиться насправді, робить Леся Петрівна. Так що реклама. Реклама по автоклаву. Використовували ми Нікольнерж. А де він у нас десь захований, Леся Петрівна під столом. Е, він у нас є. Коли в своє время ми купили, не пам'ятаю, в кого я побачив. А, брали ми в Віталія з Корніївки автоклав меншенький для себе. І кажу Лесі Петрівні, давай, може, собі купимо. Ну, тоді якось так воно, не знаєш, яку його, е, який його отвір заткнути. І, ну, і тоді ми якось були, отпустили це питання. Ну, а потім трошки дали мені можливість заробити мої підписники, які дивляться мій канал. І ми назбирали коштів із Ютуба і прикупили отакий самий автоклав Нікольнерж. Він у нас працює, він у нас є. Ми на ньому вже працюємо дуже довгий період. І, в принципі, ним задов... ну, він нас, так сказати, задов...
Доброго дня всім.
доброго дня, да, задовольняє. І Леся Петрівна також на ньому працює, так сказати, він фактично працює кожен день. Сьогодні, правда, він не працює. Завтра він знову почне працювати. І що я хотів би сказати? Особисто ми, так сказати, ним задоволені. Хтось там пише, купи такий чи такий. Ну, ми посчитали, що для того, щоб у нас було як запасне колесо у автомобілі, ми вирішили купити точно такий самий по, по е, тужності, щоб він був такий самий, бо можна купити здоровецький, там один раз стали, зробили. Правильно, це є практично і це є правильно. Ну, але з другої точки зору, якщо в нас, наприклад, поламався, е, було таке, да, запускать, наче я зробив і зробив, на слідуючий раз запускаємо, а він не працює, тобто вийшов із стану у нас тен. Ну, у мене там були на заначки, хоча я навіть не знав, що він такий самий, але він підійшов і ми запустили і поїхали далі. Ну, але в деяких випадках, так само як і з коптілкою, у нас так само було, що коптілка вийшла із строю, тобто вона, Леся Петрівна повісила це все діло, коптілка не запрацювала. Хорошо, там вийшов тен, тен ми поміняли. Вийшли з е, строю мозги, мозги були запасні, також поміняли, і вони згоріли. Все, Ми запустили тоді іншу коптильню, і таким чином ми зберегли ті продукти, які були вже замариновані, зробили. Хоч можна вже дуже багато ще знайомих і друзів мають коптілки, можна, правда, подзвонити, попросити, поїхати відпрацювати або попросити, щоб нам закоптили. Тобто наголос зробив, що ми взяли таке саме, таке, як у нас було. Ну, так як я однолюб, я вже говорив, Петровна в мене одна єдина жінка, з якою я живу, від якої в мене троє дітей. Щоб не писали мені другий раз вона замужем, чи третій, чи п'ятнадцятий.
Сама кохана.
Тобто немає різниці, воно вас не повинно стосуватися. Ми показуємо, як живе наша сім'я і що ми робимо. Тобто е, наголос на те, що навіщо нам автоклави у наших домашніх господарствах, це для таких само людей, як я, які живуть в селі і трошки недооцінюють свій труд. Тобто бояться, що якщо вони заріжуть, наприклад, свинку і в них її там не куплять, хоч на сьогоднішній день це не є проблемою. Щас час такий, що можна навчитися працювати і можна навчитися розвиватися в цьому напрямку, реалізовувати те, що ви виростили. Не давати, так сказати, тим, ще не їв, тим людям, які купують.
Що там, згущенку їв чи що?
Я не кажу, що це неправильно, да, це звіно повинно працювати, це звіно воно допомагає нам реалізувати те, що ми вирощуємо. Ну, але коли людина тримає невеличку кількість там худоби, все на, так сказати, все купує так само, як і я. І бували такі періоди, що в свинарстві, коли ти тримаєш свиней, то якщо порахувати всі затрати, це не тільки корма, це не тільки там освітлення, це не тільки обладнання, а також свої е, часи, які ми тратимо. Тому що якби це була наймана людина, вона б за це брала кошти і треба себе цінити. То були такі періоди, що виходили в ноль. На сьогоднішній день, да, зернова група, да, вона піднялася, але вона приблизно залишилась та сама. Полізли вверх там соєві шроти, вітамінні бази та т д і т п. Але на свинях все одно є зазор. Але для того, щоб е, зробити, заробити більше, пробуйте реалізуватися. Якщо можна записатися на ринок чи там на базар, і це все діло продати самому. А якщо вже щось залишиться, для цього діла є у нас такий автоклав, хоч у нас зараз нічого не залишається, ми на ньому працюємо. Ну а також на даний момент зараз у мене знаходиться така баночка, я її відкрив. Це, хто дивився відео, Люба Макарова, моя ютубовська сестричка, приїжджала до мене і привезла мені згущене молоко. Отак воно виглядає, не знаю, там видно чи ні. От, я ще не ковиряв, не пробував, не знаю, яке воно, зараз попробую вам скажу. Е, Теж зроблене в автоклаві. Це для тих людей, які кажуть, ой, щоб робити згущене молоко на продаж, то треба, щоб було своя, своя корова. Не завжди можна купувати в когось молоко і це все діло робити і пробувати реалізувати. Але якщо є можливість це робити тій людині, яка тримає корову чи дві, чи три, і якщо в неї є час, можна в свій асортимент також зробити згущене молоко. Я думаю, що <clears throat> В гуглі там дуже багато всяких різних рецептів. Я не питав, що це за рецепт. Я думаю, що Любанька е, ну, поділиться зі мною, можливо, коли я просто розкажу. Ну, для тих, хто, хто любить молочні продукти, в принципі, цікава штука. Я молоко не люблю, але сир, там, сметану, сливки, чи як воно там правильно називається, люблю. Штука класна. Правда, перти на камеру щось не буду. Візьму потім по-простому, по-сільському цього саме я водички зап'ю, бо солоденька, солоденька. От, візьму кусок хліба, намажу і, і лопну. Ну, не я лопну, а злупаю. Так що, друзі, до чого я веду? До того я веду, що на даний момент просто, я ж кажу, можна пробувати і це все діло робити, а також забезпечити свою сім'ю. От. Ми раніше, я ж казав, коли ми його купили, заробили кошти, дякуючи вам, він стояв якийсь період часу без діла. Ну а потім запустили, там одна людина прийшла, там, питає, там, Леся, а у вас щось є, нема нічого, а що там? Та тушонка є. Оба, ну давайте хоч банку тушонки. Взяли там, да, там, те зробили, те зробили. Люди вже знають і буває там дзвонять і питають, що в нас є. І така продукція, вона просто зберігається. Так що я не знаю, дешево, дорого, хороший, нехороший. Мене задовольняє. Зараз попробую розпечатати і сказати, яка відмінність того автоклава від цього. Е, візуально вони однакові. О, все так само на ньому є зривний клапан, чи як він там правильно називається. О, ось ось зривний клапан червоненький. Була у нас ситуація, коли прогавили ми це все діло і іспортили були тушонку одну партію. І таким чином набрав, набрався тиск великий. І, і що, і він спрацював. Тобто скинув тиск, щоб не зірвалася ця бомба. Так що так виглядає автоклав Нікольнерж. Писали мені вже підписники там е, деякі. Ми ж нікого не можемо насильно заставити, але ми багато беремо прикладів. Чому ми купили іменно такий автоклав? Тому що такий самий і Віталія, понімаєте? І е, побачили його в роботі, нам сподобався, от і купили. Потім я ж кажу, хотів е, не то, що купити, а просто поцікавитися інший автоклав. Візуально вони однакові. Укрпромтех, можливо, теж реклама, хто хоче, заходьте, дивіться. Наташа купила, Наталі Бройлерна королева. Також вона робить тушонку із курятини, ну тоді, коли є в неї кури. О, тому що вона продає не тільки підрощених, потім продає і великих, ну і, соответственно, робить для себе також тушонку. О, для себе і на продажу. Це я автоклав Укрпромтех на цього. На, на, на. Так, це у нас є така штучка. Це у нас Так. На сорок банок у Наталі автоклав, теж такого образця. В принципі, працює.
Зай, там Юра прийшов.
Щас іду. Е, працює непогано. Так що, друзі, що у нас тут є? Є отакі о, е, заглиблення. Сюди використовувати можна такий датчик, задавати йому температуру, опускати, і він потім виключиться, коли йому треба. Крантик, на який у нас буде сюди накручена, мабуть, тут в коробці і ніпель, бо там немає. Ну, ніпельок, через який ми накачуємо повітря одну атмосферу. Ми особисто теж банки залили водою, виставили на один пальчик вище, накачали одну атмосферу і потім вже е, цього саме включаємо вже в розетку. Так що, друзі, все те саме, автоклав точно такий самий, зроблений з нержавійки. Отака ось резиночка. І сюди буде вкручений, е, тут у нас вже датчик тиску є, от такий датчик температури. О, датчик температури, він сюди все поставиться. І от такий все, ой, щось випало. А якийсь болтик маленький. Так, о. І сюди у нас накрутиться ось ніпельок. Ну, то ми його одразу і накрутимо. Так що штука класна, є багато автоклавів саморобних. Ми колись також пробували, брали у Володі Шевченка. Зроблений він із е, газового балона. Ну, в принципі, можна це все діло зробити. Ну, але це треба знайти і токаря, щоб флянці виточив, крепкий сварщика хорошого, і він, виходить, чорний. Ну, а нам би хотілося, щоб він був з нержавіючої сталі. Так що, друзі, якось так. Так що автоклав Нікольнерж нас задовольняє. Віруська Сергію, героям слава.
Слава Україні!
Іде у нього в комплекті Нікольнерж, автоклав битовий, електричний. Тут на російській написано, не дуже люблю читати по-російськи. О, хоч вони кажуть, що ви нас не... Щось якась букашечка випала. Що? Я знаю, я знаю, все добре. О, так що е- вміст сім, чотирнадцять, двадцять одна літрова банка. Тобто є такі автоклави, асортимент. Тобто до них йде паспорт одинаковий. Так що, друзі, якось так. Тут всяка інструкція, все заповнено, є технічний паспорт. Тобто працює непогано. Тобто кому це не є реклама, а це є інформація, чим ми користуємося. І якщо воно комусь потрібно, або хтось не може зробити для себе е, вибір, можете скористуватися тим, чим користуємося ми. Так що, друзі, якось так. Безкоштовна реклама Нікольнерж. Там Микола Миколайович такий дядько, ну він вже у віці, ну старший, і йому якось фіолетово там, робимо ми йому рекламу, YouTube чи не YouTube, він, йому той YouTube як е, Ну, я не знаю, там, він йому фіолетово. От з ним так балакаєш, він просто простий дядько і все. Бо я йому кажу, якщо ми два замовимо, буде якась знижка? Він каже, знижок зараз немає, все дороге, так що якось так. Ну, каже, я вам що зроблю, каже, він стоїть дев'ять дев'ятсот на сайті, нам з Любашкою відправили по дев'ять п'ятсот. Ну, якраз нам вийшло за доставку, ми заплатили за два автоклава п'ятсот гривень. Так що, ну, якщо є в кого можливість придбати таку річ, звісно, штука хороша. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Пройшов до мене Юрець молодець. Усім бажаю скорішого миру, здоров'я та добра, скорішої перемоги. Усім, друзі, пока-пока. Ну, от така штучка, я ж кажу, мене задовольняє. І в такий нелегкий час продукти дов- довгого зберігання, вони завжди в господарстві повинні бути. Так що, якщо є можливість, зробіть для себе, лишку реалізовуйте, хто зможе купити, купе, а хто не зможе, старайтеся допомагати. Слава Україні!